В сезон полуниці готую смачні заварні тістечка шу із полуничним смаком. Для крокліну змішую масло, борошно та цукор та додаю барвник. Тісто розкачую між листами пергаменту. Вирізаю кружечки та відправляю у морозилку. Готую тісто. Змішую воду, молоко та додаю вершкове масло. Доводжу до кипіння. Всипаю борошно та продовжую заварювати тісто до появи нальоту на каструльці. Охолоджую. Після цього по одному вводю яйця, ретельно перемішуючи кожного разу за допомогою міксера. Тісто переложую в кондитерський мішок і висаджую на застелене пергаментом деко. В процесі випічки тістечка збільшаться, тому дуже важливо залишати достатньо місця. Зверху ложу кроклін і ставлю випікатися при температурі сто сімдесят градусів вісімнадцять хвилин, а потім ще десять-п'ятнадцять хвилин, але уже при температурі сто шістдесят градусів, в залежності від духовки. Для крему змішую жовтки, цукрову пудру та борошно. До молока додаю цукор і доводжу до кипіння. Після цього молоко переливаю до жовтків, перемішую і знову виливаю до сотейника. Варю до перших бульок. Накриваю плівкою в контакт. До пюре з полуниці додаю цукор та крохмаль. Проварюю на середньому вогні, постійно помішуючи. За допомогою міксера збиваю вершки і з'єдную із заварним кремом. Крем та полуничне пюре переложую до кондитерських мішків. І цими начинками наповнюю кожне тістечко. Звичайно, для приготування такої випічки потрібно достатньо часу, але для любителів заварних тістечок цей рецепт точно сподобається. Мені смачного і дякую за перегляд!